Ми будемо молитися, і е, молитва, якою хотілося б розпочати цей блок молитов, це молитва за Україну. Дуже багато напрямків насправді, і всіх їх не охопити, краще всіх їх охопити не проповіддю, а молитвою справді. Але хотілося б прочитати місце Божого Слова, Ісаї, сорок другий розділ. Це пророчі слова про Ісуса Христа. Пророчі слова, які Бог дав для пророка Ісаї про Сина Божого Ісуса Христа. Отже, сім віршів сорок другого розділу Ісаї. І давайте читати їх з розумінням, який наш цар. Сьогодні ми святкуємо саме це свято, славний в'їзд Ісуса в Єрусалим. І всі знають, що Він приїхав до Єрусалиму на осляті, на ослі. Не на коні, як переможець, на ослі. Ми наголошуємо на це, говорячи, що наш цар покірливий. Так теж є Боже Слово, яке говорить, що Сіонська дочко, твій цар покірливий. Отже, читаємо Ісаї сорок два. Ось мій слуга або раб, якого я підтримую, мій обранець, якого вподобала моя душа, це каже Господь. Я зіллю на нього свого духа, і він встановить серед народів правосуддя. Він не кричатиме і не підвищуватиме голосу, на вулицях не буде чути його волання. Тростини надломленої він не доламає, і тліючого гнота не погасить. Проте справедливо звершуватиме суд. Не ослабне духом і не зламається, аж доки не встановить на землі правосуддя, і на його закон покладатимуться острови. Так говорить Господь Бог, котрий створив небеса і розпростер їх, котрий встановив простори землі і все, що на ній, та дає дихання людям, котрі на ній живуть, і дух життя усьому, що рухається по ній. Я, Господь, покликав тебе у праведності, триматиму тебе за руку і охоронятиму тебе. Я вчиню тебе заповітом для народів, світочем племен, аби відкрити очі сліпим, вивести в'язнів із в'язниці, з темниці тих, котрі живуть у темряві. Слава Господу! Ці слова пророчі написані про нашого з вами Господа Ісуса Христа, Сина Божого. І я хотів би звернути увагу, що тут багато разів, як мінімум три, Бог говорить про правосуддя. Коли ми молимося про Україну, про нашу з вами батьківщину, країну, в якій ми народились, живемо, в якій живуть, народились наші діти, і ми би хотіли жити в Україні, чи не так?
Ну, більшість українців би хотіли жити в Україні. І в контексті теперішніх подій війни правосуддя – це річ, ну, вона, вона потрібна як, як повітря для нас, правда? І є той, хто забезпечує правосуддя, навіть коли, тоді, коли з цим не справляються світові інстанції, коли різні гаранти перестають бути такими, Бог залишається справедливим суддею. І цікаво, я би так зауважив, що Бог каже, я зіллю на нього свого духа, на Ісуса, і Він встановить серед народів правосуддя. Поки що ми не бачимо, щоб правосуддя було до кінця встановлено на землі, чи не так? Поки такі події відбуваються, як, наприклад, в нас, так, ми не бачимо, що це вже доконаний факт. Тому ми віримо, що це станеться в майбутньому, а це вже помагає нам. Чому? Бо вже наша віра має на що опертися. Ми читаємо в Біблії, що Господь Ісус встановить серед народів правосуддя. Якщо його ще немає, то значить воно попереду нас, чи не так? Це дає нам віру молитися про те, щоб Бог саме зробив те, про що Він обіцяє. Це Божа обітниця. Методи, які Христос використовувати буде, Він не буде кричати, не буде підвищувати голосу, не буде ставити ультиматумів. Він навіть не, не напише там в X, чи в TikTok, чи, чи в Instagram, чи ще кудись. Його методи інші. Він не доломить надломленої тростини, він тліючого гнота не погасить, проте справедливо звершуватиме суд. І якщо людський підхід е, говорить, що за своє місце під сонцем треба боротися зубами, ліктями, ногами, криком і ще іншими методами, то Господні методи зовсім інші, чи не так? Божі методи зовсім інші. Так, Україна волає зараз про допомогу. І що? І те, що ми маємо. Так, слава Богу за те, що ми маємо зараз. Це велика милість Божа. Алілуя. Слава Богу за ту ситуацію, яка зараз є. Вона могла би бути в десятки, в сотні разів гірша. Але Господній метод, він не буде волати, не буде голосити, але справедливо звершуватиме суд. Давайте ми підведемося для молитви за нашу країну. Ми будемо кликати далі до Бога, щоб Його суд настав. Бо він не, не ослабне духом і не зламається, говорить четвертий вірш, аж доки не встановить на землі правосуддя, Господь не зупиниться. Хай це втішає тебе, брат і сестра, Господь Ісус не ослабне і не зламається, аж доки не встановить на землі правосуддя. Алілуя!
Наша надія на це. І також сьомий вірш ми читали, що Господь прийде відкрити очі сліпим і вивести в'язнів з в'язниці, з темниці тих, котрі живуть в темряві. О, як багато сліпих в нашій країні, о, як багато сліпих за межами нашої країни, які називають біле чорним, а чорне білим, які викривлюють правду, які брешуть нагло на істину. Але Господь одного разу відкриє очі сліпим, всім притом сліпим, і виведе всіх в'язнів з в'язниці. Це Божі обітниці. Давайте ми будемо молитись за нашу країну, схиливши свої коліна в покорі перед Господом. Боже наш, в ім'я Ісуса Христа, ми кличемо, Господи, щоб Слово Твоє, проголошене про Сина Твого Ісуса Христа, пророче Слово, воно було виконане цілком і повністю. Боже, ми бачимо, що зараз ще немає правосуддя, Господь. Ще, Господи, викривлюється істина. Боже, ще зараз, Господи, так багато, Боже, сліпих, Боже, так багато глухих і так багато, Господи, пов'язаних різними, Боже, різними, різними ідеологіями, різними ідеями, людей, які одержимі бажанням руйнувати і вбивати, Господь. Боже наш, і таке зло, на жаль, спіткало нашу землю. Це зло, на жаль, спіткало нашу країну. Боже, до нас прийшли, Господи, ті, кого ми, Боже, вважали, Боже, не ворогами, але вони напали на нас, Господь наш. Боже, і Ти знаєш, Господь, Ти знаєш, Боже, на чиїй стороні, Боже, правосуддя. Боже, і ми кличемо про Твій справедливий суд. Ми взиваємо про Твою милість для нашої країни. Боже, і тоді, навіть тоді, Господь, коли дають, Боже, слабину різні партнери, різні ті, хто обіцяв щось, ті, хто гарантував безпеку, Боже, ми можемо покластися, Боже, великою своєю надією на Тебе. Алілуя! Господь наш, Бог наш, Господи, ми взиваємо, Боже, Боже, взиваємо про Твою милість, наш Бог.
До тебе за допомогою. Алілуя, Бог наш, спасай народ України, спасай нашу країну, Боже, наведи порядок, Господи, на нашій землі, наведи порядок, Боже, Бог наш, дай ревнувати про Тебе, дай шукати лиця Твого, дай шукати сили Твої, Боже, дай шукати слави Твої, Боже, дай шукати захисту Твого, Боже, алілуя, дай нам віру уповати на Тебе, Боже наш, алілуя, Господь, допоможи нам цьому, Боже, дай смирятися перед Твоєю, під Твоєю крепкою рукою, Боже, дай освящатися тобі Тобою, Боже, дай церкві Твоїй чистоти і святості, Боже, дай єдності, любові, миру, Боже, щоб церква Твоя, наречена Твоя, Боже, більше і більше наблизилась до Тебе, Боже, смирилася перед Тобою, алілуя, освятилася, очистилася Тобою, Боже, благослови, ми просимо, щоб наші молитви були почуті Тобою, і слава Твоя прийшла, і перемога Твоя, що прийшла, і милість Твоя, що прийшла. О, Бог наш, яви славу Твою, о, Бог наш, яви
Боже, во ім'я Ісуса Христа, наша молитва і ходатайство за наш народ. Боже, наш народ нічим не кращий за всі інші, Боже. Але, Господи, як Ти дав нам, Боже, цю землю і дав нам незалежність, Боже, Ти дав нам це місце під сонцем. Ти визначив, Господи, окреслені межі проживання, Господь, і від Тебе це було, і це дар для нашої країни. Боже, тому ми можемо покластися, Господь, на Твою милість, і сьогодні ми кличемо про Твою допомогу в ім'я Ісуса Христа. Боже, ми молимось про наш народ, про наш край. Боже, Ти бачиш, як часто і багато за період історії було бажаючих забрати, відібрати, знищити, придушити, Господь. Ти бачиш, як багато, Боже, нападок, Боже, було на наш народ во ім'я Ісуса. Ми взиваємо, Господь, тепер в цій жорстокій війні. Боже, тепер, коли так багато, Боже, так багато стоїть на кону, Боже, життя і майбутнє, Боже, нашої країни. Боже, наша надія далі на Тебе, Господь. Боже, третій рік, Боже, повномасштабної війни, це Ти допомагаєш нам, Господь. Це Ти допомагаєш нам. Боже, одинадцятий рік, починаючи з чотирнадцятого, Боже, це Ти допомагаєш нам. Боже, в той же час ми просимо Твого, Боже, прощення і милості для нашого народу.
Боже, Ти знаєш всі гріхи і беззаконня. Ти бачиш, Господь, як потрібно нам, Боже, це спасіння Твоє, Боже наш. Ми так потребуємо Твоєї милості. Боже, за все зло, яке, Господи, ми, Господи, зробили як народ, прости нам, Господи. Прости нам і помилуй, Боже, Господи, і якщо, Боже, Господи, немає кому кликати, Боже, то будемо кликати ми, Господи, Боже, про милість Твою, про покаяння, про прощення. Помилуй нас. Помилуй, Господи, за зло і беззаконня, Господи, зроблене, Боже, нашими батьками, дідами, Господь, нашими, Боже, пращурами в ім'я Ісуса Христа, прости і помилуй. Нехай не тяжіють вони над нами, над нашим народом, Господи, але так, як щоразу після покаяння, Господь, Ти навертав своє лице до нашої країни, Боже, то ми, ми, Господи, каємось за наш народ. Помилуй і прости, Господь. Прости, Господи, за окультизм, за ворожіння, прости за вбивство і розбій, прости, Господи, за зради, прости, Господи, за аборти, прости за корупцію, прости, Господи, за бажання наживатися на ближньому, яке так глибоко в суті нашого народу, на жаль. Боже, і навіть війна цього, Боже, не зцілює, Боже, навіть війна не заважає. Боже, прости ці гріхи, Господь. Прости, Господи, прости, Господи, що в нас моя хата з краю. Прости, Господи, що так багато, Господи, вад і пороків, Боже, ми справді маємо. І поможи нам, називаючись християнською країною, виправлятись, Господь. Боже, у різних деномінацій, у різних конфесій, Боже, просто бігти до покаяння. Боже, взивати про милість Твою. Боже милостивий, помилуй нас. Ми молимося, Господь, сьогодні за захисників, які, Боже, на різних фронтах, і на передовій, Господи, і в тилу, і, Господи, в різних, Боже, форматах захищають нашу країну ціною життя, здоров'я. Боже наш, захисти тих, хто захищає нас. Боже, захисти, Господь, помилуй. Боже, ми молимося про нашу владу. Яви, Боже, велику милість до нас, як народу, щоб, Боже, ті, хто наділені повноваженнями виконувати функції влади законодавчої, виконавчої, судової, Боже, нехай вони мають страх Твій в ім'я Ісуса Христа. Нехай кожен з них, Боже, служить своєму народу, українському народу, так, як обіцяв, як присягав.
В ім'я Ісуса Христа ми взиваємо про Твою поміч, про майбутнє для нашої країни. Боже, Ти знаєш, що ми хотіли би бачити наших дітей усміхненими, щасливими, спасеними, тими, хто будує Боже Царство у вільній країні. Ти потрібний нам. Боже, тільки Ти можеш нам допомогти. Боже, дивлячись на, Боже, зовнішню політику, дивлячись на геополітику, Боже, ми можемо тільки кликати в надії, Господь, і вірячи в Твоє Слово, яке говорить нам, що Ти, Господи, не знесилишся, Ти, Господи, не покинеш, поки не встановиш на землі правосуддя, Господь. Боже, і це Слово, Боже, надихає нас молитись далі, взивати далі, кликати далі, бо ми знаємо, що є той, хто відповідає. В ім'я Ісуса Христа. В одного в Тебе пораховані наші сльози, в одного Тебе пораховані наші молитви, в одного Тебе порахована кров, Господи, невинно вбитих, Господи. В одного Тебе, Господи, пораховані, Боже, горе, біль і сльози. В ім'я Ісуса Христа помилуй наш народ, помилуй наш народ, помилуй нашу країну. Боже наш, лише Твоє чудо може помогти нам. Лише Твоє чудо може допомогти нашій країні. Боже милостивий, ми хочемо, аби була далі свобода для проповіді Євангелія. Ми хочемо, аби далі наших дітей, Боже, вчили нормальних істин в школах. Ми далі хочемо, щоб в нашій країні люди, Господи, створювали сім'ї, народжували дітей, будували життя, будували майбутнє. Боже, і царство Твоє розширялося серед нашого народу. Боже, в ім'я Ісуса Христа. Боже, наш погляд звернутий на небеса до Тебе, і звідти, Господь, з небес ми чекаємо помочі. Звідти з небес ми чекаємо помочі. Боже наш, ми вдячні Тобі за все. Ми вдячні за всіх, хто допомагає нам, за всіх, хто не байдужий, за всіх, хто всередині країни, Господь, не опустив руки, але далі служить, служить своєму народу, служить своєму народу. Ми благословляємо, Господь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.